Визначні спортивні трофеї продовжують приїжджати до України. Напередодні наш Костянтин Касянчук привіз до Києва Кубок Гагаріна. Цей трофей вручають переможцеві плей-офф континентальної хокейної ліги. До столиці України на два дні його привіз гравець московського «Динамо». Подібно до енхелівської традиції з Кубком Стенлі, Кубок Гагаріна теж мандрує рідними містами переможців. Костянтин Касянчук починав свою кар'єру саме в школі київського «Сокола». Потім грав у російських клубах та лише з московським «Динамо» здобув свій головний трофей в кар'єрі. У регулярному чемпіонаті ка ха ел українець набрав тринадцять очок, а у плей-офф закинув п'ять шайб та зробив п'ять асистів. Напередодні всі охочі могли сфотографуватися із Кубком Гагаріна в центрі столиці.
Эти дети видят и воочию этот кубок, и я думаю, что им есть к чему стремиться. И, конечно, это радость. Радость за всех украинских э, любителей хоккея, хоккеистов и болельщиков, э, всех, кто имеет отношение к хоккею.